Горох не буде коштувати абсолютно нічого. Нафіга ви його скільки понасівали? Приблизно такий коментар, дослівно не передам, отримав під якимось з своїх відео в якійсь соцмережі. А в натурі, чи буде коштувати горох щось в наступному році? Тому що його площі реально зросли. І якщо говорити за досвід минулих років, то вже таке було, коли в один рік горох і валить, і щось коштує, на наступний рік люди понасівали, і він нікому не потрібен. Тож давайте розберемося. Перше, на що потрібно орієнтуватися, це на світовий попит на горох. Реально світ хаває в рік десь в районі 12-15 мільйонів тонн гороху. Основними виробниками в той же час гороху є Канада, Росія і так далі. Ми не входимо в топ виробників, як, наприклад, з соняшником. І не є must-have виробником, який, от якщо Україна не посіє горох, то не буде проблем. Тому горох у нас до минулих років був нішевою культурою. В чому це відзначалося? Тобто, якщо, наприклад, от, люди подивилися, трейдери, що є горох, ну, гарний врожай, давай візьмемо контрактик та й продамо його, є ціна. На наступний рік, знову ж таки, його не планували, тому що раптом його не посіють. І тому ця культура відзначалася нішевою, тому що безпосередньо нішевість культури визначала, як правило, це відсутність стабільного попиту. Так? От, ну, тому культуру можна назвати нішевою. Вона може бути в ціні, може не бути в ціні. Але якщо ми проаналізуємо досвід минулих років, наприклад, якщо ми візьмемо 24-й рік, то це було 240 тисяч гектар гороху в Україні. Якщо візьмемо 25-й, було 270 тисяч гектар гороху. Якщо говорити за перспективний 2026 рік, то гороху площі виросли реально, але виросли на 15-20%. Тобто його десь, ну, на наступний рік планується в районі 350 тисяч максимум гороху. Якщо говорити за світову потребу в горосі, і якщо говорити за основних виробників, до складу яких ми не входимо, то, повірте мені, вже горох перестає бути нішевою культурою, тому що його стабільно сіють якихось 200-300 тисяч гектар. Трейдера контрактуються, по-любому шукають, куди його продати, його в основному хаває Азія, там Індія, Китай, там де дуже багато людей. Так? Отака от історія. Тобто, висновок який? Якщо навіть і горох, ну, не буде на нього попиту або ціна якось зменшиться, це буде точно не за рахунок того, що в Україні він виріс на якихось там 50 тисяч гектар. Тому що ми не входимо ні в топ-3, ні в топ-5 виробників. Тому, а трейдери, які раніше, от, ну, від яких залежало от, про те, чи буде попит на нього, чи не буде, в будь-якому випадку контрактуватимуться і шукатимуть, куди його продати. Тобто, навіть якщо ми його трошки більше посіяли і трошки більше там він вродить, чи ми розраховуємо, це ніяк не вплине на попит і на ціну. Можливі якісь коливання, але точно не за рахунок цього, що збільшились посіви. Тож, бажаю всім гарних врожаїв, справедливої ціни. Альдазор, Бомон та Амарок на складі чекають на вас. Альдазор у кожну хату.